Друзі, всім привіт! З вами Вікторія. Щойно повернулася з пошти, забрала дуже-дуже багато посилочок. Деякі розпечатувала на пошті. Зараз вам все покажу. Швиденечко, але щоб ви бачили. Ось це бурштин калений. Купляла по Укрпошті, отримала, на Укрпошті сплатила. Далі, що в мене ще з розпакованого, це з нової пошти. Купила браслет. Бурштиновий браслет. Ой, він просто неймовірний. Я не знаю, бачите, ось цей шматочок. Там всередині, як такі хвилясті облачка. Ну, єдине, що ось це мені не подобається. Хтось скаже, що це природнє. Да, воно природнє, але коли така а, чорна сіточка на бурштині, мені не подобається. Але всі інші шматочки просто не перевершені. І він, до речі, доволі таки масивний. Зараз можу взяти а, ваги і зважити його. Зупинимось. Взяла ваги. Ну, я так думаю, ну, грамів сорок п'ять буде. п'ятдесят шість. Так, а в намисті, а в намисті ось десь сорок п'ять, якщо, може менше, десь сорок. Зараз подивимось. п'ятдесят один, майже вгадала. Так, і ще в мене дві е, дорогі посилочки. Це з аукціону Віоліті. Одні бурштинові чоточки. Вони точно вінтажні, з балтійського бурштину. За шість тисяч я їх придбала, тут маленька вага. Єдине зауваження до продавця, попросила, йому написала адресу на поштомат, а він на пошті не перевірив і е, оператор вказав відділення. Це, по-перше, трішки дорожче, а по-друге, ще туди довелося йти. А поштомат взагалі в мене на першому поверсі. Вийшов в халаті, в тапочках, забрав посилочки і повернувся. Ось такі чоточки. Ну, це вже сучасне перенизування. Ось. А вага самого бурштину тут дев'ятнадцять грамів. Це з аукціону Віоліті. Я їх купила, ну, разом з кісточкою вони більше важать, бачите? А так дев'ятнадцять. Так, і ще остання посилочка, вона а, найдорожча на сьогоднішній день з усіх моїх покупочок.
Цей лот продавався на аукціоні Віоліті, але я чомусь його там не побачила. Побачила я цей лот в іншому місці, як не дивно, на Ютубі. Продавець виклав відео, огляд намиста, вказав ціну. Ми трішечки поторгувались. Ну, я відправила відео своєму китайцю, він подивився, попросив трішечки поторгуватися, і ми придбали це намисто. Тут вага п'ятдесят, зараз ми зважимо. Бачите, такі шикарні намистини. Є деякі, деякі дефекти. Він в відео це все отобразив, але, як на мене, вони незначні. Це дуже поверхнева подряпина, вона легко прибирається. Є ще інші е, дефекти, але це все було відображено в відео, е, яке продавець виставив. Тут п'ятдесят, дуже плотно вони нанизані на ниточку, їх незручно змотати. Давайте на ваги подивимось. п'ятдесят з чимось грамів. п'ятдесят п'ять. Ага, було п'ятдесят шість, ну майже п'ятдесят шість. А за це намисто я заплатила а, з усіма витратами дев'ятнадцять тисяч гривень. Можете поділити на тридцять сім з половиною, дізнатися, скільки це в доларах, бо калькулятор не поруч. Ой, вони шикарні, якщо чесно. Чому я їх не бачила на Віоліті, не знаю. Пропустила. Бо ми то на змагання з малими їздили, то інші були хатні клопоти. О, я задоволена. Всім гарного дня. Якщо щось бажаєте продати з бурштину або інших старовинних намист, пишіть мені у Вайбер. Пока, друзі.